В обласному центрі на строкову службу відправили сто шістнадцять юнаків. Загалом протягом квітня-травня до армії призвуть понад шістсот закарпатців. Із них майже двісті до внутрішніх військ ем ве ес. Першим цьогорічним призовникам радили не лінуватися і частіше писати додому. А перед тим, як щось сказати в армії, пам'ятати вислів «слово срібло, а мовчання золото». І ні в якому разі не дозволяти принижувати себе. Військовослужбовці порадили юнакам бути дисциплінованими, адже з їхньої поведінки судитимуть про все Закарпаття. Як засвідчила практика минулих призовів, воїни із Закарпаття завжди сумлінно виконували свої військові обов'язки.
Наші призовники у військах відрізняються усвідомленою дисциплінованістю і старанністю, повагою до старших, чесністю і чемністю, користуються повагою і позитивно налаштовані на службу.
Новобранці підтверджують слова комісара і одноголосно запевняють, до армії йдуть охоче за власним бажанням. Та, схоже, ще туманно представляють собі майбутній рік служби.
Трохи узнавали. Ну, що там, охороняти там, приблизно все там, в генштабі там, ну, всі, як там хто, ну, головне начальство там. Більше так нічого.
Охороняти людей України. І, та й не знаю, та й свою країну.
У невіданні, як проживуть триста шістдесят п'ять днів без тих, до кого звикли і родичі призовників.
А я буду чекати свого брата. Буду дуже-дуже за ним скучати, і я не представляю без нього вообще цей рік і не уявляю. Це було дуже неожиданно. Вчора сказали, що сразу відправляюся на другий день і все. Вчора проводи відгуляли, і, і сразу ранком встала, і тут чекаю від самого ранку.
Я і зараз чекаю, в мене вже завтра вертається, слава Богу. Я чекаю теж вже півроку. Було дуже тяжко, писала листи. Хлопець, який був в армії, це зовсім друга людина.
Та випробування часом долають не всі пари. Із власного досвіду знає колишній солдат, а нині батько призовника Володимир.
Дівчин багато чекало, але ні одна не дочекала. <laughs> Ні. То особисто, як кажуть. Ну, і все. Ну, його чекають теж, будуть чекати, кажуть, так що.
Найважче прощатися із синами матерям. Хто-хто, а вони точно діждуться своїх захисників.
Дуже важко, звісно. Ми ж всі біля мене був, ні? Весь час. Все-таки важко.
Жінки, які нині проливають сльози через розлуку із синами, за два тижні відзначатимуть уже своє, так би мовити, професійне свято – День солдатської матері. Відповідний наказ видали ще минулого року. Згідно з ним, цей день святкуватимуть у Збройних силах України у другу неділю після Великодня. У дві тисячі дванадцятому День солдатської матері припадає на двадцять дев'яте квітня.